Вже третій раз нас затоплює. Затоплює жахливо. Вода тече по всьому потолку. Все те, що ми з дружиною за стільки років зробили, все зрушено.
Дубенчани, чиї квартири підтопило, розповідають, не мають куди дітися.
Живемо, а де ж, звісно, живемо, ну то що воно, як цигани, бо ж все, і в каструля стоїть, і миски стоять, і все на світі, і клійонки стоять, і в хаті, і коври позамочувало, бо ж не встигли все винести.
Місцевий розвиток орієнтований на громаду. Так називається проект, згідно з яким за співфінансування Європейського Союзу, програми розвитку ООН, міської влади та самих жителів будинку, що постраждав, мали провести капітальний ремонт даху.
Загальний бюджет цього проекту 3 мільйони. 1,5 мільйона дає міський бюджет 45%, 50% фінансує ПРООН ЄС і 5% – це кошти самої безпосередньо громади. ОСББ проводило конкурс, на підставі якого було відібрано виконавець робіт, укладали договори.
Саме таким чином до проекту потрапив будинок, де внаслідок ремонту затопило 4 квартири. Загальна вартість робіт по заміні даху тільки за цей будинок становить більше 400 тисяч гривень.
У нас будинок 1918 року. Про що можна говорити? Подивіться на кришу, в якому вона була стані. Коли хлопці розбирали, вони сказали, фактично вона тримається на цвяхах. Дай доброго снігу, воно просто зложилося як карточний домик.
Ремонтні роботи розпочалися ще у вересні, та голова ОСББ пояснює, будинок виявився в набагато гіршому стані, ніж очікувалось, і встановити гідроізоляційну плівку не було змоги.
Дали армований поріз, будинок 18-го року, попросідали угли, його треба було вирівняти, це все час пішло, понімаєте? Кроме того, боялися, що будинок буде в аварійному стані, що може просісти від металочерепиці. Під кожну балку варили спеціальну, не балку, а крокву оцю, бачили? Варили спеціальну тумбу, залізну таку. Це теж час пішов. До цієї зливи ми не встигли його зробити.
Повинен був би забезпечити сперва безпеку від можливих тих опадів чи ще чого стихійних. Але, на жаль, цього було не зроблено. А коли ми звернулися, він сказав: спасайтеся, як можете. А ми з дружиною пішли, купили за свій кошт плівку. Ну, та плівка зовсім не спасла, ще гірше від неї.
Ми не змогли поспілкуватись із представником фірми, яка виконує роботи, та підрядна організація не відмовляється надати допомогу у ремонті квартир, які постраждали. Міська рада теж надасть підтримку.
Сказали писати заяви, кого сильно затопили, в складних життєвих ситуаціях, може, дадуть якісь кошти на матеріал. Підрядчиком ми говорили, він сказав, що теж постарається допомогти, чи роботою, ну, якусь частину взяти на себе.
Сподіваємося, дубенчанам компенсують понесені витрати. Як бачимо, проект, згідно з яким проводиться капітальний ремонт будинку, цікавий і багатообіцяючий. Усього ж у проєкті бере участь 11 об'єднань співвласників з міста Дубна.